Привіт всім! Будемо зараз вмонтовувати мойку на кухню. Маємо виріз, маємо точку підключення, маємо точку зливу каналізації, маємо мийку ось таку і маємо змішувач. Зараз будемо підключати це все для того, щоб була в кухні вода. Розпочнемо зі змішувача. Змішувач купив такий Waterhouse, п'ять років гарантії, гнучка підводка, простий монтаж. В такій коробці. От самий наш змішувач. Так він виглядає. Зараз покажу. От. Так він виглядає. Тут маємо два шланга, але вони для мене закороткі, тому я купляв інший шланг. Так, це маємо кріплення до змішувача. Все. Так, для того, щоб нам закріпити змішувач, спочатку бачимо, тут є під отвертку, значить, воно має бути внизу. І а ці закручуємо ці різьби. Закрутили. Гайки відкручуємо. Це ми ще зараз дотягнемо. Тут у нас буде йти резинка. Вона так має чіпатися до мойки. Також отут є теж резинка, яка має приставати до низу мойки. Так.
У мене тут в кухні буде тільки холодна вода, тому я сюди під'єдную тільки один шланг на воду, а другий під'єдную той короткий шланг і заглушую його такою заглушкою. Тому що якщо ми відкриємо воду і нечайно перевернемо на другу сторону, і з того шланга поляється нам вода. Щоб такого не було, ми просто заглушуємо шланг заглушкою. І все. Так, от наша резиночка. Вона має тут своє місце. Ми її посадили. Шланг довший на вісімдесят сантиметрів купляли. Такий шланг. Так, під'єднуємо холодну воду. Холодна вода у нас з лівої сторони. Тобто під'єднуємо так, як, так, як пише. Витягуємо другий шланг і заглушуємо його нашою заглушкою. Затягнули. Тепер накручуємо на другу сторону також шланг. Цей шланг мені подобається більше, тому що тут є гаєчка, його можна дотягнути, а цей неможливо просто дотягнути до кінця нормально. І дотягуємо його, і все. Далі наш змішувач. І закидаємо на низ.
Виставляємо наш кран по центру мойки і ключом зараз дотягуємо наші гайки. Затягнули. Все. Змішувач ми на умивальник чіпили. Тепер будемо монтувати е, сифон. За сифон я не став говорити, так як їх є дуже багато видів і до кожної мийки йдуть різні сифони. В моєму випадку їх є два. Це один йшов з мойкою, інший ми докупляли. І з двох я робив один. А чому робив з двох один? Тому що мені не підходив по зливу із трубкою один сифон, а з двох я щось там зробив, щоб мені підійшло. Який конкретно у вас, ви вже будете дивитися самі. Їх є справді дуже багато видів в Епіцентрі, я дуже багато їх знаходив. І треба конкретно підбирати до своєї мийки. Я не підбирав, я думав, що вони всі стандартні, і взяв один з них. А оказалося, що він мені не підійшов. Тому я робив з двох один. Якщо в когось попався такий самий сифон, як зараз у мене на відео, то можете дивитися по цьому відео. Я тут приблизно показав, як його збирати.
Зараз будемо кріпити е, наш, е, нашу мойку до стільниці. Кріпимо на такі от жабки, які йдуть в комплекті з мойкою. Одну от ми вже запхали. Вона зачіпається за такі вушка і притягується шурупом. Зараз ми будемо кріпити наступні. От. Вчепили вже всі жабки. І зараз будемо стягувати. Закріплюємо наші жабки. Просто стягуємо шуруповертом. І воно нам стягує. О, все. Так, закріплюємо всі. І наша е, мойка закріплена. Підключили ми вже нашу всю мойку. Зібрали сифон, підключили перелив, з'єднали з каналізацією, з'єднали з водою, поставили заглушку, прикріпили ледве той е, умивальник, мойку до стільниці. І тепер будемо пробувати запускати воду.
Так, зараз тече у нас вода. Дивимося на змішувач. Шланги. Ніде нічого не капає. Кранік сухий, заглушка теж. Е, сифон також ніде не капає. Там на з'єднанні також. Жабки тримають. Все вроді добре. Так воно виглядає у нас з середини. Ось така моєчка. Типа набирає воду. Але все одно, бачимо, пропускає. Ця штучка нам служить для збирання грубого мусору і викидати в мусор. Не дуже воно у нас добре тримає. Але набирати тут стирати ніхто не буде всередині. Так, от у нас перелив, щоб часом щось прорвало. Так, гусачок.
Крутиться. Можна сюди, можна сюди. Вот таку моєчку ми встановили. А зараз вмонтуємо нашу плитку на місце, де ми вирізали стільницю. Монтуємо. Так, запихаємо. У нас тут кабель залазить сюди, а наш отвір ідеально підходить до нашої плитки. Нема ніде шату ніякого. Все дуже файно, плотно пройшло. Тут у нас є войлок, який був з плиткою. І воно все файно прилягло. Так. Тепер підключаємо. Підключаємо ми ось так. Витягаємо нашу тумбочку, бо вона нам буде трошки заважати. Кабель наш запихаємо туди, в отвір, який ми вирізали. Повністю весь. І запихаємо в розетку. Далі надіваємо назад нашу тумбочку.
І все. Плитка вмонтована. І майже не чути шуму. Шум весь знизу. Так само і вентилятор. У нас тепер буде краще працювати, тому що він буде мати повітря. І нема ніяких розеток.
А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коментарі.